Чому пірати носять пов'язку? Логіка проста – щоб зберегти зір. Піратство – професія досить травмонебезпечна. Отримати в око дуже легко. До того ж кремінна зброя при пострілі давала спалах в сторону стрілка. Так що ризик втратити зір був дуже великий. Щоб зберегти хоча б одне око, він прикривався. А в кого вже не було очей, пов'язка просто закривала рану, точніше порожню очну ямку, тому що видовище мало приємне. У трюмі корабля освітлення практично не було, тому пірати закривали одне око пов'язкою, щоб воно звикало до темряви. Під час боїв потрібно було бігати за боєприпасами в трюм. Відповідно, кожна секунда була на рахунку. Ось тут і потрібно було закрите око. Йому не потрібно було відвикати від яскравого світла, що дозволяло, знявши всередині пов'язку, відразу знаходити вміст, а не звикати до темряви, втрачаючи дорогоцінний час. Носіння пов'язки було поширене, і вона була саме чорного кольору, тому щоб світло не проникало під неї. Створювалася штучна темнота, до якої і звикали очі. Під час абордажу пірат вривався в трюм чужого корабля, де його вже чекали, готові до відбиття атаки ворожі матроси. Шансів вижити в сутичці і перемогти було набагато більше у того, чиї очі добре бачили в темряві. Ось для цього і служила пов'язка. Звичайно, зустрічалися і просто каліки грози морів. Подібного роду травми були не рідкість. І все ж пов'язка зв'язалася з образом пірата, оскільки занадто багато носили її. Мало хто знає, що і палуби, де стояли гармати, в той час фарбували в червоний колір. Це було зроблено для того, щоб на тлі палуби кров була б менш помітна і її вигляд не страшив би гармашів. Насправді пов'язки на одному оці пірати носили саме для того, щоб швидко звикати до зміни освітлення. З тієї ж причини не тільки пірати носили такі пов'язки. Моряки їх теж застосовували, бо в трюмі темно, а їм часто доводилося туди навідуватися. Справа в тому, що в океані сонце сильно сліпить очі, а в трюмі занадто темно. Це перепад світла. Ми таке відчуваємо, коли з вулиці в приміщення заходимо в сонячну погоду. Відразу нічого толком не бачимо.
І щоб не витрачати час на звикання до світла або темряви, моряки і пірати користувалися цими пов'язками. Існують різні домисли і теорії з приводу пов'язки на оці у пірата. Вважається, що так можна було замаскувати відсутність ока, просто одягнувши пов'язку. Також існує версія, що пов'язка була потрібна, щоб одне око було в безпеці під час бою. Але найцікавіша і швидше за все правильна версія – це адаптація до темного приміщення. Суть в тому, що деякі члени піратської банди займалися зв'язком між верхньою і нижніми палубами. І якщо все дійство відбувалося вдень, то вони постійно переміщалися зі світла в темне приміщення і назад. І після світлої верхньої палуби в темряві майже нічого неможливо було розібрати. Тут вони і користувалися оком під пов'язкою, адже воно постійно знаходиться в темряві, і пірат бачить набагато краще, ніж якби обидва ока звикли до яскравого.